Друзі, вітаю вас! Base of Ukrainian Sports традиційно підбиває підсумки чергового біатлонного етапу. Цього разу це був Рупольдинг німецький. Відбулося тут дві естафети, два спринти, дві гонки переслідування. Почнемо говорити по черговості. Першими на старт вийшли жінки в естафеті. Тут українки, на жаль, на жаль, на жаль, не порадували результатом. Посіли чотирнадцяте місце, хоча, з іншої сторони, в тому стані, в якому перебуває зараз окремо український жіночий біатлон, в принципі, чотирнадцяте місце не так вже, можна сказати, і погано. Бігли в нас Христина, Христина Дмитренко, Дарина Чалик, Валерія Дмитренко і Олена Городна вже бігла на останньому етапі. Дві команди стали коловими, Казахстан та Латвія. Україна відстала три п'ятдесят один. Трішки там ми не випередили Польщу, Канаду і стали таким чином чотирнадцятими. Якщо говорити по розбивкам, яка в нас по, по етапу, то в нас тут Христина Дмитренко, в принципі, перший етап непогано пробігла, тридцять п'ять секунд вона лише відстала, була одинадцятим. На другому етапі Дарина Чалик вже опустилась на п'ятнадцяте місце, хвилина тридцять сім стало відставання. На третьому етапі Валерія Дмитренко була, знов-таки була п'ятнадцятою і все-таки Олена Городна чотирнадцятою фінішувала. В принципі, дівчата в нас доволі непогано стріляли. Сім додаткових патронів було використано лише, жодного кола штрафу. Хоча були команди, які краще стріляли, звичайно, що головна проблема нашої жіночої збірної – це швидкість, на жаль. Тому от швидкістю ми все втрачаємо. Ну, будемо сподіватися, що до Олімпіади, можливо, дівчата все-таки трішки хоча б наберуть форму, можливо, Джима щось покращить, Юлія Джима, яка тут не бігла взагалі цю естафету, зокрема. Але от чотирнадцять дівчата стали. Переможцями стали норвежки. Там у нас був такий дуже захопливий фініш. Італія другою стала, Швеція, тре-, Швеція третьою. Франція з їхнім дуже сильним складом цього разу в призи не потрапила. Четверте місце, але там все було дуже і дуже щільно. Наступне в нашій програмі це вже чоловіча естафета. На чоловіків якось було більше сподівання, але вони тут виступили ще гірше за дівчат. сімнадцяте місце, лише сімнадцяте місце. Ну, тут варто відзначити і зі швидкістю, і зі стрільбою проблеми. Все-таки тринадцять додаткових патронів – це забагато. Це забагато. Так, не було кіл-штраф, але тринадцять патронів. Лише Канада скільки ж використала, у них, правда, три кола штрафу, а так от у нас тринадцять додаткових патронів. Якщо ми беремо по складу, хто як біг, Тарас Лисюк у нас стартував і, чесно кажучи, з одну хвилину сорок одну відстав він від переможця, від переможця першого етапу, італійця Браунхофера, але при цьому, наприклад, топ тринадцять, якщо ми беремо, в шістнадцяти секундах було, тобто Расторгуєв був тринадцять, він лише п'ятнадцять і сім відстав. Е, наприклад, там яке беремо? Ну, навіть сімнадцять, вісімнадцяте місце, двадцять дев'ять і дев'ять. Тобто від вісімнадцятого місця Лисюк більше, ніж хвилини програв, і далі вже про щось там говорити просто не можна було, або можна, але ну що тут говорити. Мандзин на двадцяту команду підняв, але знову таки два сімнадцять відставання, наприклад, до п'ятнадцятого місця було більше хвилини вже в нього. Далі у нас був Богдан Борковський, три нуль п'ять. Знову таки, там до п'ятнадцятого місця хвилина двадцять п'ять майже. Ну і на останньому етапі Підручний так підняв команду на сімнадцяте місце, але далі вже в нього там не було особливо можливостей щось підняти команду. Ну, у нас тут збірні чоловічі все-таки трішки краще, ніж жіночі, нам потрібен четвертий біатлоніст. Ми чекаємо все-таки, що, можливо, Дудченко набере форму, можливо, Цимбал, можливо, Лисюк буде в кращій формі. От хтось четвертий нам потрібен, тому що, в принципі, Борковський, Підручний, Мандзин краще біжать, і, ну, зі стрільбою тут нюансів є, але от саме по, по, по тому, що на лижні показує, звичайно, що нам потрібен четвертий біатлоніст, нам його дуже і дуже не вистачає. Якщо ми говоримо в контексті Олімпіади, будемо сподіватися, що все-таки знайдеться в нас цей четвертий на перший етап, можливо, на перший, можливо, ні, але хто, хтось, хто все-таки не буде так відставати, йти там на останньому місці. Що стосується самої гонки, тут французи виграли, норвежці стали другими, німці, німці третіми. Французи, варто зазначити, з колом штрафу навіть виграли. Це їм не завадило. З другої сторони, з іншої сторони, в них лише чотири додаткових патрони було. Якщо ми там рахуємо, що один додатковий патрон – це десь вісім секунд, то краще пробігти коло штрафу, ніж чотири додаткових патрони, наприклад, по статистиці. Тому так от. Наступною у нас в цій гонці це був жіночий спринт. Якщо ми тут говоримо про наших дівчат, то знов-таки лише п'ятдесят третя Христина Дмитренко з одним промахом, хвилину п'ятдесят сім програла. Олена Городна теж з одним промахом шістдесят дев'ята, це вже вона в переслідування не відібралася. Юлія Джима, один промах, сімдесят сьома. Кондиції Юлії зараз не дозволяють щось показувати таке хороше. Валерія Дмитренко вісімдесят сьома з двома промахами. Ну і Дарина Чалик не стартувала. Щодо переможців, то це Ханна Еберг стала першою, Лу Жанмонно другою і Ліза Вітоці з бронзою.
Тобто, бачимо, проблеми з ходом дівчат залишаються. І в спринті тут, ну, навіть якщо ти дуже погано ходом, ти за рахунок стрільби майже нічого й не можеш відіграти. Наприклад, Христина Дмитренко лише один промах, здавалося б, не так і погано, але лише п'ятдесят третє місце, на жаль, тому проблеми в нашій жіночій збірні зараз очевидні. Звичайно, що в першу чергу це хід по трасі. Наступна наша гонка – це був чоловічий спринт. Спринт у чоловіків. Тут у нас Віталій Мандзин став сорок першим, але аж два промахи він допустив. Аби не ці два промахи, то навіть важко сказати, можливо, в десятці міг він бути. Цілком ймовірно, але от, на жаль, два промахи завадили. На стійці, на лежці по одному, по одній хибі він допустив. Дмитро Підручний став п'ятдесят дев'ятий, в нього аж дві теж хиби, причому це вже на останній стрільбі він пропустив. Лежка в нього була добре. Таким чином. шістдесят третій Богдан Бурковський, теж дві хиби, лежка стійка. Антон Дудченко з нулем, але оці проблеми з ходом, аж сімдесят друге місце в нього. Жодного промаху, звичайно, що сімдесят друге місце, ну не те, на що можна розраховувати. Тарас Лис-, Тарас Лисюк, два промахи, вісімдесят першим він став. Але от цікаво, в Лисюка два промахи, нагадаю, в Дудченка нуль, а між ними там чотирнадцять секунд лише, навіть менше. Тобто все-таки Лисюк функціонально краще готовий Дудченка, але все одно цього, все одно цього функціонального стану замало, щоб на щось претендувати, щось показувати. Щодо переможців, Самуельсен став першим, Джакомель другий, Джакомель другий і Ісак Фрей став третім. Ну, якщо говорити, хто у нас відібрався в переслідування, зрозуміло, це Мандзин, і з передостаннього місця, яке дозволяло відібратися, п'ятдесят дев'ятий Підручний, а Борковський шістдесят третій трішки йому до переслідування не вистачило, там сім секунд буквально. Отже, далі ми говоримо про переслідування в чоловіків. Тут, звичайно, що українці так от більше надій для якихось хороших сподівань дали своїми результатами. Зокрема, Віталій Мандзин два промахи допустив, але став тридцять перший, попав в залікову зону. Ну, Дмитро Підручний дуже гарно піднявся, тридцять дев'ятим він став з п'ятдесят дев'ятого місця. Теж два промахи, причому перші дві стрільби він пройшов чисто, і якби не ці два промахи, ну, там знов-таки хороше могло було місце, так, в топ двадцять так точно, але от, на жаль, на жаль, на жаль.
Саму ж гонку у нас Йоханнес Шевдаль виграв. В нього лише один промах був завдяки стрільбі. Перо залишився другим, став точніше з трьома промахами. Ну і Мартін Понсіолома аж з чотирма промахами. Там в кінці вже дуже така драматична розв'язка була в боротьбі, зокрема, за бронзу. Понсіолома там на сім десятих Фаб'єна Клода випередив на одну секунду. Томазо Джакомелла випередив, тому здобув він свою бронзу, але загалом я скажу, що зі стрільбою тут не дуже у всіх було. Наприклад, у Джакомеля аж п'ять промахів, у Самуельсена чотири, це який шостим став, Жаклен вісім, ну хіба що Крістіансен з одним лише промахом, але в нього аж двадцять другий стартовий номер був, тому до призів він не добіг. Ну і тут хороша стрільба дозволяла підніматися, наприклад, Стадлер, Сталдер з нулем, з тридцять шостого місця аж на вісімнадцяте піднявся. Ну і нагадаю, що і Підручний, в принципі, піднявся з п'ятдесят дев'ятого до тридцять дев'ятого з двома промахами. Це так, для порівняння. Ну і завершило, і о, давай на завершення вже поговоримо про жінок, про гонку переслідування серед жінок. Якщо тут говорити про українок, то, звичайно, що Христина Дмитренко з нулем прийшла і стала тридцять четвертою. З п'ятдесят третього місця вона піднялась, доволі-доволі непогано. Але все-таки, от, якщо ми про хід говоримо, то ну, нікуди ми від нього, на жаль, не, не дінемось, тому що все-таки з нулем в переслідуванні хотілося б, щоб наші дівчата більше піднімалися, але вже є як є. Ну, таке будемо сподіватися, що вони до Олімпійських ігор покращать свою форму. Ну, на дівчат тут все-таки у мене особливо головне сподівання, що, що в нас все-таки знайдеться дві дівчини для змішаної естафети на Олімпіаді, для непоганого виступу. Це от головна така надія, тому що ми розуміємо, що в тій формі, які вони є в естафеті, важко на щось претендувати. В особистих стартах теж, скажімо, прямо, а от в змішаній естафеті все-таки у нас два сильних хлопців є, або відносно сильних, не два, двоє це Підручний, Мандзин, наприклад, якщо буде дві дівчини, які, скажімо так, пробіжать на рівні, напевному, то цілком може бути хороший результат. Що ж стосується цієї гонки, то тут Лу Жанмонно здобула перемогу, другою стала Ханна Еберг і третьою Каміла Бене. Доволі несподівано, з десятого місця вона піднялась на третє. Ну, звичайно, що тут допомогло нуль промахів. Все-таки перед нею були набагато більш статусні відомі біатлоністки, але це їм не допомогло. Завершився таким чином у нас цей етап.
Що нас далі очікує? Зокрема, якщо ми говоримо про Кубок світу, нас очікує вже на цьому тижні це нове місто. Там буде змішана естафета, одиночна змішана, дві коротка індивідуалка в чоловіків і коротка індивідуалка в жінок та два мас-старти. Також нас очікує чемпіонат Європи. Це таке останній турнір буде перед великий, перед Олімпіадою. І вже безпосередньо восьмого лютого стартує Олімпіада, якраз зі змішаної естафети. Ну, тут у нас, наприклад, Підручний, ви, можливо, знаєте, в нове місто не їде, він по своїй програмі спеціальній готується до Олімпіади, тому будемо дивитися. Я думаю, тут такий це буде етап, бо хтось з лідерів не буде, хтось буде якийсь в такій, в такому стані підготовки до Олімпіади. Я думаю, буде багато сенсацій. Ну, нас, звичайно, що цікавить в першу чергу, як наші хлопці, дівчата, і от, скажімо так, чи четвертий номер у нас в естафету себе краще проявить, і хто це буде. Чемпіонат Європи це вже буде в Норвегії, це вже теж там топів навряд чи можна буде багато побачити. Все вже буде увага до Олімпійських ігор. Основна. Кубок націй, давайте поговоримо все-таки. Тут у нас не дуже приємно, але вже які є результати. Отже, хлопці дванадцять опустилися вони. Їх випереджає Естонія, Словенія. До десятого місця нам не вистачає. Ну, не так багато, шістдесят дев'ять балів, але все-таки думаю, що хлопці, якщо Мандзин, Підручний будуть гарні результати протягом сезону демонструвати, зможуть піднятися. В першу чергу естонців, словенці нам до снаги обійти. Дівчата п'ятнадцять, їм дуже далеко. Там близько, ну не чотириста, десь трошки менше, але так в районі чотириста балів до прохідного цього десятого місця, щоб квоту зберегти свою. Ну і менше трьохсот нам до вісімнадцятого місця. Не хотілося б, щоб ми аж так низько впали. Ну, я, я думаю, десь це п'ятнадцяте місце там плюс-мінус. Ну, нам Естонія нам зовсім мало поступає, чотирнадцять балів. Далі вже йде Канада, яка більша. Тому дівчата навряд чи цю топ десять будуть, а хлопці цілком можуть і мають потрапити в топ десять, тому будемо бажати їм якнайкраще виступити, себе проявити. Нагадую, що Base of Ukrainian Sports буде і надалі, зокрема, у нас трансляції можете біатлонні бачити, висвітлювати подкасти, тобто все це будемо раді, якщо прихильники біатлону будуть підписуватись на наш канал. Також прошу, прошу вас, хто подивився це відео, будь ласка, поставте лайк, вподобайку, підпишіться, якщо не підписалися, коментар залиште, ми намагаємося всі коментарі, питання відповідати. Також традиційно нагадую, що ви донатили Збройним силам України, якщо вже ви задонатили всім, кому можна, і ще хочете комусь допомогти, то в нас теж є банка Моно, ми збираємо на неї кошти для розвитку нашого проєкту. Все це є в описі до цієї трансляції. З вами був Base of Ukrainian Sports. Дякую за увагу і вболіваємо далі за наших біатлоністів та біатлоністок.